Ж, любітеся ж, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати, стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє ряденько. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло, не сказало, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батьку, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Ніхто не питає, чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нещечком єднала. Іди, доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго й на тім світі без милого жити. Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий, серденько, чи жив, здоров, чи любить, чи забув, покинув, скажи ж мені, де мій милий, край світу полину. Бабусенько, голубенько, скажи ж, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчить, пішла б же утопилась, жаль душу згубить. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташку, щоб додому не вернулась, тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, мою доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Пішла стара мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі.